Всім доброго дня! Продовжуємо роботу з програмою 3ds Max. І в даній серії відео ми розглянемо процес створення інтер'єру з нуля. Від моделювання приміщення до створення освітлення, налаштування матеріалів, наповнення його вмістом, меблями, декором, налаштування візуалізації і кінцева післяобробка в програмі Photoshop. За основу будемо брати ось такого плану інтер'єрчик і спробуємо його відтворити. В межах уроку ми змоделюємо саме приміщення з вікнами, освітлення, тобто світильники, люстри. З меблів зробимо лампи, стіл, барні стільці і ось цей острів, плюс нішу в стіні і оці полички, все решта ми наповнимо вже з готових моделей, які можна або придбати в інтернеті, або знайти на безкоштовних ресурсах. Тут уже на свій смак. Не обов'язково, що наше кінцеве зображення буде повторювати один в один дане наповнення, але технічно ми пройдемося по всіх етапах його створення і зробимо його з кількох ракурсів. Головне, в межах даного уроку по створенню інтер'єру, так як нам потрібен виключно сам процес, не відштовхуючись від якихось реальних проєктів, ми не будемо використовувати якісь креслення, ми зробимо просто болванку приміщення з довільними розмірами і вже від нього будемо відштовхуватися при створенні і наповненні його вмістом. Тож, в першу чергу, ми дивимося, щоб у нас були виставлені правильні одиниці вимірювання. Працювати будемо в міліметрах. Заходимо в Customize, Unit Setup. Дивимося, щоб метрика у вас була увімкнена і вибрані були міліметри. Якщо все добре, то одразу беремо і зберігаємо собі проект. Один нюанс.
Дані відеоуроки будуть записані в програмі 3ds Max 2019. Якщо будете використовувати якусь іншу версію або 2018, як в попередніх відео, різниці особливо не буде. Єдине, що буде відрізнятися процес інтерактивного рендеру. Він візуально в 2019 версії по виклику виглядає трохи по-іншому. Ми це розглянемо в процесі, якщо це в цьому буде потреба. Одразу перемикаємось на візуалізатор. Використовується той же самий V-Ray 4, тільки з апдейтом 2. І коли ми його активували, ми побачимо, що у нас є IPR. Єдине, що він буде вмикатися з додатковим віконцем. Але на саму працездатність і на налаштування подальше це ніяк не впливатиме. Це виключно косметична відмінність. Отже, зберігаємо проект, щоб він у нас одразу був. Я його збережу в сумісності з 2018 версією, так як можу переносити його туди. Задам йому ім'я і можна починати. Отже, в першу чергу, з виглядом згори ми зробимо приміщення. Так як ми не використовуємо креслення жодних зображень, ми будемо використовувати додаткові об'єкти, допоміжні в даній ситуації. Це площини. Я малюю базову площину, прибираю в ній зайві сегменти і виставляю розміри, які мені потрібні для даного проекту. Довжина приміщення буде 7500 мм, ширина 5500. Отже, ось в мене буде ось така площина. Далі, стіни, хоч вони і не відіграватимуть серйозну роль, тим не менше на зображенні у нас буде присутній віконний отвір. І від товщини стін буде залежати, наскільки вони будуть глибоко посаджені, як це буде виглядати. Тож, в принципі, я візьму розмір для стін з товщиною в 400 мм. Що я зроблю? Для простоти я зроблю собі копії з плейнів по горизонталі і по вертикалі. Тобто на коротшу стіну і на довшу. Зміню параметр. Наприклад, з довжини в ширини в 5500 я поставлю 400 для бокової стіни і для верхньої замість 7500 теж 400.
Готові копії перенесу на іншу сторону. І тепер, увімкнувши прив'язку, я можу їх виставити так, як мені потрібно. Я увімкну прив'язку 2,5, налаштую її, щоб вона працювала по вершинах, без прив'язки до будь-чого іншого. Тож відключаємо все, окрім вертексів. Вибираємо і виставляємо по боках. Наближаємо, перевіряємо, щоб у нас точно всі вершини і точки потрапили одна в іншу. Інколи буває, що, працюючи з прив'язкою, вона може збиватися, особливо якщо у вас стоїть ще якийсь режим прив'язки, окрім одного. І тепер я можу взяти площини, конвертувати їх в Editable Poly, вибрати будь-який елемент в межах об'єкту, доаттачити решту елементів, всі, що будуть підсвічуватися. І тепер я можу перейти на підрівень вершини, вибрати всі і одразу зробити їм операцію Weld, тобто зв'язати. От. Якщо у вас лише змінилося число, значить все нормально. Можете перевірити, вибравши будь-яку вершинку і перевірити. Якщо воно рухається і тягне за собою решту відрізків, все підходить. Далі, щоб закрити оці отвори, я не буду нічого вигадувати, просто візьму додатково ребра, з затисненим шифтом повитягаю їх в бік на довільну відстань, після чого, перейшовши на підрівень вершини, попарно взявши їх, так само вирівняю. І після цього знову виконую операцію Weld для замкнення. Ctrl-A, вибрати всі вершини, Weld, так як відстань все одно між ними досить мала. І вони готові. Наступним етапом я, перейшовши на підрівень полігони, виберу полігончики по колу і підніму їх на висоту стін. Тобто задам їх, як мені потрібно. Просто командою Extrude я їх підніму в даній ситуації на 3200 мм.
Підключу ребра, і ми отримали замкнену кімнату. Також на майбутнє я одразу видаляю підлогу, полігон. У мене повинна бути зараз повністю розкрита коробка. І ми повинні бачити на зображенні, що у нас є отвір під вікна, під двері, і плюс в кадр ще не потрапляє з попереднього ракурсу, що позаду є ще одне вікно, але вони йдуть дотично до кута стіни. Тепер треба визначити, на яких місцях і яких розмірів у нас будуть отвори під вікна, під двері, висота, глибина, і під нішу в стіні. Як це можна робити? Коли у вас є креслення, вам зручно, ви собі виставили зображення і по ньому його виставляєте. У нас же ж цього нема. Тому, так як я буду задавати з відомими мені розмірами, я просто перейду в будь-яке вікно проекції вид спереду або зліва, щоб бачити коротшу і довшу сторону. Перевірю, в якій проекції яка сторона буде реально помітна. Одна тут, інша тут, да, це будуть бокові, це буде довгі стіни. Перейду на підрівень ребер і можу виставляти вікно. Перше, мені потрібно знати, на якій висоті воно буде від підлоги. В даній ситуації я візьму так само 400 мм, але мені потрібні допоміжні об'єкти. Наступні. Перше, об'єкт, який буде визначати, в принципі, висоту від підлоги до підвіконня. Я створю plane висотою 400 мм. Довжина мене не цікавить. Далі я створю площину для розмітки вікна. Вікно буде наступних розмірів. По висоті це буде 2400 мм, по ширині 3200. От, і я його буду виставляти. Уже відстань до стелі у мене тоді буде відома. Далі, наступний об'єкт. Це буде площина, яка допоможе мені визначити двері. Для дверей. Точніше, там не двері, там буде отвір, тому можна відштовхуватися від якихось реальних розмірів дверей, можна взяти якісь можливі варіанти. Тож, висота у мене буде 2200 мм отвір, ширина 1000.
Отже. І, відповідно, ще мені потрібно для ніші отвір, який теж буде, там уже неважливо, на якій ми його будемо ставити висоті, там уже можна гратися як завгодно, нам потрібно тільки знати його розмір. Це ширина 1200, 1800 висота, ну а глибину ми вже будемо робити потім. Тепер подивимось, в яких проекціях об'єкти мають стояти. Так. Двері я повинен бачити з цього боку, тобто в проекції зліва, щоб бачити протилежну стіну, значить я їх беру і можу або ви могли б створювати їх одразу в потрібних проекціях, або розвертати під потрібним нам кутом. Я використовую прив'язку кутову, де мені треба бачити просто, який крок повороту у мене буде. Можна одразу поставити 90, можна який вам зручно. Вікно так само мені потрібен буде дублікат. Я зроблю з нього копію і розверну. І допоміжну площину, можливо, для зручності, працюючи з проекції зліва. Отже, тепер у мене є мої допоміжні об'єкти. Я можу їх виставити там, де мені потрібно. І я беру наступний варіант. Я відключу сітку, щоб вона нам не заважала, візуально нічого не збивала. Вмикаю прив'язку, виставляю допоміжні об'єкти, по них виставляю отвір під вікно. Двері поки що не зачіпаємо. І тепер я розставляю ребра. Переходжу на рівень Edge, виділяю ребра, коннектом задаю 2 одиниці, вибираю вершини і з прив'язкою опускаю вниз, другий вгору, відключу поки що, да, бо коли у вас підключена прив'язка, вам не дуже зручно буде переміщувати додаткові об'єкти. Додаю поки що одне ребро згори і виставляю його по ширшій стороні вікна. Отже, отвір під вікно у мене готовий. З одного боку, з іншого, в принципі, воно буде зроблено так само. Тепер використаю ось цей елемент для того, щоб вирівняти, де у мене будуть стояти двері. Так як двері у мене будуть ось з цього боку, так, ось десь тут, то мені потрібен відступ від стіни. Відступ від стіни я так само візьму тут. Просто 400 мм, можна взяти більше, можна взяти менше. І виставлю по цьому зовнішньому ребру. Чому? Тому що ось цей простір – це товщина стіни тут і тут. Відповідно, глибше не можна. І виставляю отвір під двері на основі. Тепер мені потрібно визначитись з ребрами. Створюю додатково два вертикальних, після чого додам одне горизонтальне. І просто, знову ж таки, з прив'язочкою я буду рівняти його по одному краю, по іншому краю. Додаю вертикальне, я не можу переміщувати вже наявне ребро, щоб не викривлювати геометрію. Додаю одне ребро, робимо отвір і виставляю ребро. Отже, є для одних дверей, є для вікна. Тепер я можу подивитись з цього боку вікно. Так само я хочу поставити сюди впритул до цієї стіни, значить воно буде от звідси. Виставляю прив'язку. Висота у мене вже всюди є. Мені треба тільки ось тут вертикальне ребро. Питання в тому, чи потрібно воно з іншого боку. Так? І, до речі, на протилежних стінах так само, чи потрібні були б вам ребра. Можна було вибирати просто з видом згори потрібні ділянки, але це можна потім просто видалити. Тому я виберу лише з однієї сторони. Ось тут додам одне ребро коннектом і, знову взявши з прив'язкою, я його вирівняю. Так, які допоміжні об'єкти мені вже не потрібні, щоб вони мені не заважали? Це від підвіконня, вікна, двері і лишився лише отвір для ніші в стіні. Тож, це я теж приберу. Візуально я можу виставити її як завгодно. Мені це не суть критично. Я можу поставити його десь візуально, ось так от посередині, можливо. Так, взяти ребра з протилежного боку. Я знову ж таки візьму, виділю всі для зручності. Просто потім повидаляю все зайве, щоб зараз не плутатись. Додаю ребро внизу, додаю ребро вгорі, так, щоб пропустити ось це. І додаю знову два вертикально. От, єдиний нюанс. Дивлячись тепер, як ви їх додаєте, вони з'являються в різних місцях. Так? Тому що тут вже є ребро, яке виділяє меншу ділянку, тут більше. Значить, я просто з цього боку протилежно виберу. І вже по ньому зроблю Connect, два ребра і трошки їх переміщу. Так як мені немає в що опиратися, то відповідно я буду тут уже підлаштовувати по можливості. Можете поставити точно, можете поставити приблизно. Воно тільки повторює основну форму. От. І виставляю ось тут знизу. Тож, допоміжні об'єкти у мене вже всі використані. Більше вони мені не потрібні. Я можу видалити і починати створювати отвори в приміщенні. Значить, тут у мене вікна. Я пам'ятаю, що їх висота займає такий простір. У себе можете звірятися з допоміжними об'єктами, або якщо ви запам'ятали габарити. І пам'ятаєте, в принципі, деякі ребра за що відповідають.
Ось з вікнами у нас виходить ось яка ситуація. Ось тут тепер у мене є на цьому куті ребра, які, в принципі, мені не потрібні, тому що з жодним зовнішнім, з жодною іншою протилежною стороною вони не будуть з'єднуватись. Тому я починаю їх вичищати. Я вибираю двічі по ними клацаю, виділяю Ctrl-Backspace разом для того, щоб видалити все. Плюс у мене тепер отут з'явився отвір. Як мені його позбутися? Я спочатку командою Bridge на рівні ребер з'єдную дві протилежних основи. Після чого я можу вибирати по черзі нижнє ребро з цього боку, вгорі його нема. Роблю bridge, зв'язок по верхній стороні. І тепер беру по черзі попарно два ребра, bridge, воно з'єднало. Протилежно. Вибираю, bridge, у мене з'єднано. Тепер просто закриваємо всі відкриті отвори. Все, отвори у мене під вікна готові. Тепер з дверима. Але з дверима буде нюанс. Так як у нас немає кімнати, яка буде продовжуватись, нам потрібно зробити так, щоб у нас звідти нічого не проходило зайвого. Перевірю про всяк випадок, щоб у мене було точно висота 2200, значить дивлюсь, по якому полігону ось тут. Я дивлюсь, вибрано правильно і можу видалити. Знову ж, зашиваю роз'єднані полігони.
От. А на той випадок, якщо у мене там нічого нема, не буде жодної кімнати, то у мене є два варіанти вирішити цю проблему. Або поставити сюди двері, або якщо хочу, щоб у мене лишився просто відкритий простір, так, наче коридор, який кудись йде вглиб, щоб звідси не проходило світло, яке не повинно туди потрапляти, я просто закрию цей простір наступним чином. Я візьму, додам ребра по одному. Виставлю їх так, ближче до дверей, до отвору під двері. Виставимо їх разом. Виберу навколо групу полігонів, екструдом вичавлю на якусь відстань. Тут неважливо навіть на яку, хай буде так. Після чого дам їм ще малюсенький екструдик, просто щоб мені було візуально легше їх побачити. І ось тут внутрішнє кільце полігонів я візьму з контролем виділю. Можна, в принципі, і без цього обійтися, можна зробити трошки по-іншому. Видалю і візьму попарно ребра. Тут і тут. Внутрішні бриджом закрию. Внизу так само. Попарно. Вибираємо і закриваємо. Вибираємо попарно і бриджом закриваємо. Що у нас вийшло? У нас тепер тут замкнений простір. Заглушений просто. Можна було поставити там площину, боксик, просто щоб воно заходило, перекривало, але в принципі хай це буде один суцільний каркас. Що буде тут, нас не цікаво. Тепер так само під нішу в стіні. Вона у нас розмічена, нам треба тільки зробити extrude. Extrude я зроблю в глибину, не на повну товщину стін, на 340 мм. Так, це буде як книжкові полиці, тільки extrude з від'ємним знаком. Ось. І наперед одразу зроблю заготовку під стелю і підлогу. Так як це будуть просто пласкі фігури, нам не критично, як саме вони будуть розташовані і розміщуватись. Чи будуть вони покривати всю форму, так, чи окремі її ділянки. Я просто візьму форму лінію, увімкну прив'язку і промалюю по зовнішньому контуру лінію.
І закрити сплайн. Після чого я даю йому без прив'язки модифікатор Shell, оболонку з висотою. Тут тільки подивитись, в якому напрямку. Суті це не міняє, але я можу дати йому товщину там 100 мм. Так, і буду бачити, о, це пішло вниз, значить хай тут піде вгору. 200 мм, ось. Копію вниз. І тепер, коли за потреби мені буде, я можу перекрити ними підлогу і стелю. Але бачите, отут у мене нюанс. Ось тут у мене підлога ж повинна до кінця йти, саме тому ось цей полігон. Ось цей сплайн. Я візьму сегмент, виберу команду Refine, додам йому ще пару ребер сюди, пару вершин і між ними всередину. Що я тепер зроблю? Я візьму вершини, увімкну прив'язку, виставлю вершинку 1, вершинку 2, де вона тут? От, а ось ці дві просто в кут 1, в кут 2. Вимикаю Shell, і воно мені перекриє всю підлогу. От. В стелі такого сенсу немає, тому що у нас, ну, тут і так замкнено, да, форма суцільна. Все, у мене є три об'єкти. У мене є кімната, у мене за потреби є стеля. Я їх потім перетворю на полігональні об'єкти Editable Poly. І у мене є підлога. Все. Після чого можна буде переходити до моделювання внутрішніх об'єктів. Тобто наповнення. Наступного разу це будуть вікна і меблі. Ось так, ось таким чином у вас готова коробка кімнати. Зберігаю її у відповідному мені форматі потрібному і можу переходити до наступного етапу.